Горове Черченко, і золотої, і дорогої, і золотої, і дорогої мені, щоб знали ви не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль уступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось від гіллі. Одно однісіньке підтину. Сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я. Оце ж та молодість моя, мені здається, що ніколи йкону не бачитиме волі Святої воленьки, що так даремне, марне, пролетять його найкращі Літа, щоб він не знатиме, де дітись на сім широким вольнім світі, і піде в найми і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то дадуть у москалі.